Термін «тимчасовий перевізник» у Прилуках почали вживати ще двотисячного року, коли крім підприємства А Т П сімнадцять чотириста сім почали надавати послуги міських пасажирських перевезень інші приватні підприємці. А от пік масового переходу маршрутів від одного перевізника до багатьох припав на дві тисячі десятий – початок одинадцятого року. На сьогоднішній день за підприємством А Т П сімнадцять чотириста сім залишилося всього два маршрути – номер вісім А – перша гімназія Даньківка та маршрут номер шістнадцять – військове містечко Тваринмаш. Решта пішли з молотка. двадцять шостого квітня у сесійній залі Прилуцької міської ради відбулося чергове засідання конкурсного комітету з визначення пасажирських перевізників на міських маршрутах. На KONKURS виставлялися такі маршрути.
Лот номер один дев'ятка разом з двадцять першим. Лот номер два тридцятка, двісті сімдесят третій квартал, це Т Д Ю військове містечко номер дванадцять разом з двадцять першим. Лот номер три тройка, А Т П сімнадцять чотириста шістдесят один Івушка разом із маршрутом номер двадцять один. Лот номер чотири, це маршрут номер двадцять чотири Плескунівка Івушка в лоті з, з номером двадцять один. Потім маршрут номер шістнадцять А, Тваринмаш, військове містечко номер дванадцять, маршрут номер двадцять шість, це на, на прохання депутатів міської ради, військове містечко номер дванадцять, вулиця Костянтинівська, Плескунівка. Маршрут номер чотирнадцять, Дослідна Івушка.
На жаль, документи було подано лише на чотири маршрути, а от такі, як тридцятий, двадцять четвертий, двадцять шостий, лишилися незадіяні. Олександр Сивенко пояснює це тим, що маршрути, перевірені часом, користуються попитом серед перевізників, а от нові лякають. Серед тих маршрутів, які виправдали себе як тимчасові, опинилися наступні. Стратегічний маршрут номер дев'ять «Будмаш-Тваринмаш», який проходить в лоті разом з маршрутом двадцять один, перевізник Олександр Умін. Маршрут номер три А Т П сімнадцять чотириста сім «Івушка», перевізник Володимир Луцай, шістнадцять А «Тваринмаш», військове містечко номер дванадцять, перевізник Вікторія Даниленко. Та маршрут номер чотирнадцять «Дослідна Івушка», яким зацікавився перевізник Олег Шинкаренко. Усі ці маршрути були тимчасовими, тобто обслуговувалися за тимчасовим договором. Відповідно до нього, перевізники з метою експерименту мали змогу міняти пасажиромісткість автобуса, варіювати графік руху тощо. На все про все їм дали не більше трьох місяців. І вже після того, як перевізник знаходить свою нішу в схемі автобусних маршрутів, він може офіційно затвердити паспорт, після чого його починають дуже жорстко контролювати, спостерігаючи за графіком руху та враховуючи скарги пасажирів. Ставши офіційним перевізником, претендент також зобов'язується перевозити пільгові категорії громадян. Як зауважив Олександр Сивенко, перевізник приймає офіційні правила гри. Усі чотири перевізники зробили зважений свідомий крок, а комісія, у свою чергу, розглянула документи на їх користь і одноголосно визнала переможцями. Офіційними перевізниками вони стануть не раніше, ніж за місяць, бо потрібно ще заключити договори із виконавчим комітетом та з управлінням праці та соціального захисту населення. На сьогоднішній день у місті є дев'ятнадцять автобусних маршрутів, які обслуговують двадцять шість автобусів. Крім того, містом курсують перевізники ще восьми приміських маршрутів, які виходять за межі Прилук і обслуговують навколишні села.